Йозеф Рорер. Нотатки під час подорожі від турецького кордону через Буковину вздовж Східної та Західної Галичини, Сілезії та Моравії до Відня. Переклад з німецької Лариси Олексишиної. Уривок. Лист шостий. Галич, двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот третього року. Я обіцяв вам ще маленький опис Станіславського округу. Він стосується Галича на Дністрі. Колись це місто було резиденцією королів. А нині воно настільки бідне, що його значно справедливіше було б назвати єврейським гніздом. Я недовго був на заїжджому дворі, взяв собі прислужника іудея і звелів провести мене вулицею Караїмів. Тут розміщується іудейська секта, до якої я ще на віддалі відчував шанобливість. Тут були низькі, зовні малопривабливі будиночки, поблизу них розташовувалися маленькі поля, на яких вирощували трохи тютюну та турецької пшениці. Оскільки я саме мав намір вирушити до найвищого священника караїмів, тим більше я зрадів, коли хлопчик, що мене супроводжував, гукнув мені, що випадково рабин караїмів саме йде мені назустріч. Я звелів малому хлопчині єврею повернутися в дім і пішов прямо назустріч рабину. Тоді я сказав йому польською мовою, що чув про громаду, яку він очолює, багато хорошого, тому я не можу відмовити собі у бажанні познайомитися з чоловіком, який власним прикладом навчає таку доброчинну громаду. У відповідь на це Караїм протягнув мені руку та мовив: «Це схвалення стосується швидше моїх попередників, позаяк я став рабином лише декілька тижнів тому. Так, ми втратили дуже порядну людину». Я відчув правдивість у цьому енергійному тоні, яким Караїм польською мовою звертався до мене, не роблячи гримас, як це роблять талмудистські іудеї. Зазвичай нас цікавить і зовнішність такої людини, і нині ви зловите себе на тому, що прочитаєте майже протилежне до того, який образ ви собі уявили. Зулім Зарахович – це молодий чоловік тридцяти семи років, але виглядає так, нібито має вже принаймні п'ятдесят сім років за своєю спиною, яка, мабуть, від природи так згорбилась, що добрий Караїм лише з великими зусиллями піднімав на мене свій погляд. Цей згорблений чоловічок з абсолютно жовтим лицем ледь сягав мені до череса.
Коли я зустрів його, на ньому був довгий синій сюртук, повністю закритий, обшитий чорним хутром. На голові в нього була велика польська шапка, окрім того, посох, ще довший, ніж він сам. І, до речі, такі чисті чоботи, бачите, які я не звик на наших брудних іудеях. Так я оглянув з голови до ніг чоловіка, в якому не очікував побачити нічого іншого, ніж практичні устої щодо чистоти релігійних принципів. Але й цей караїм, що відхиляє усі рабинізми, написані у Великому Талмуді, дотримується лише старого заповіту і наважується потрапити до його внутрішньої святості за власним розсудом, видається в очах інших неупереджених людей, які не є караїмами, людиною, що страждає людськими вадами, особливо схвалює здоровий глузд і яку медична поліція в жодному разі не може визнати здоровою. Він, власне, береже себе так само ретельно, як і кожний інший караїм, від того, щоб не побачити смерть свого ближнього, позаяк вважає, що зганьбить себе, і тому повинен, згідно з нинішнім звичаєм, одразу ж побігти до Дністра і зануритися у воду з головою. Навіть жінки цієї секти не є винятком для цього ганебного закону. Вони також повинні зануритися в річкову воду так глибоко, наскільки це можливо, щоб сила потоку не захопила їх. Неприємне усвідомлення перебування в цьому сумному становищі призводить до того, що кожний караїм уникає своїх братів та сестер, коли йому лише здається, що вони лежать на смертному одрі. У поспіху караїм шукає талмудистського іудея, який не був би караїмом, і робить за гроші все. Платить йому, щоб той опікувався хворим чи покійним, за два, три чи чотири дукати, і перш ніж сплине передбачений вірою час тривалістю сорок вісім годин, навіть не очікуючи двадцяти чотирьох годин, караїм уже вимагає, щоб талмудистський іудей обмотав зблідле тіло, поклав його до труни та у могилу. Караїм у кращому разі спостерігає з-за огорожі, чи його спочилого товариша у вірі правильно опустили на Божу ниву караїмів. Аж здригається тіло, коли подумаєш, як легко тут можуть поховати уявно мертвих, оскільки це траплялося навіть у звичайних іудеїв. Коли то мислиш собі, як легко невіглас може вважати синці, які часто є нічим іншим, ніж цинготним висипом, за трупні плями.
Як легко недосвідчена людина відчуватиме трупний запах там, де присутній лише трішки відразливий дух, як гниття однієї частини людського тіла передчасно можуть вважати за прикладом ушкодженого тваринного організму за смерть. Я запитав рабина, як його добре серце може бути таким лютим, щоб не зробити останню послугу своєму ближньому і не бажати самому поховати його. Як він може взяти це на своє сумління, доручити першому ліпшому і без того несхильному й заздрісному до караїмів іудею приймати рішення, чи караїм справді мертвий? Але рабин глянув на мене зі співчуттям і замість того, щоб почати зі мною розсудливу розмову, спокійно відповів. Цього хоче Господь. Ми також повинні веліти зішкребти усі стіни тієї кімнати, в якій лежав покійний. Так само потрібно зішкрябати та помити начисто всі дошки в тій кімнаті, де помер хворий. Цей вид очищення ми прийняли на себе. Але, знову почав я, ви визнали сумнівним джерелом і відхилили звичаї та традиції іудеїв, а ваші очищення є нічим іншим, ніж пережитком іудаїзму. Ні, сказав рабин, швидше це ознака розрізнення караїмів. Талмудистський іудей миє, коли в його розпорядженні немає жодної іншої людини, тіло свого рідного батька та кладе його власними руками у могилу. Ми не маємо права цього робити. Я не міг стриматися, щоб не заперечити йому, знову ж таки польською мовою. Побачите, що саме через те, що ви так швидко відправляєте своїх людей з громади живих, ваша громада завжди залишатиметься малою. Число її не може збільшуватися. Ні, перебив він мої слова, тільки Бог хоче цього. А хто може суперечити Богові? Я замовк. Незабаром ми вийшли з місцевості поблизу Дністра та кладовища караїмів. Тоді я попросив рабина відвести мене до синагоги караїмів. Рабин забрав з дому ключі і сказав, що він дуже поважає мою особу, тому із задоволенням відчинить мені двері храму. «Ви можете бути певні, любий Зуліме, – відповів я, – я не входжу до вашого храму, щоб поглузувати з нього. Я дуже шаную його. І хоч як бідно зрубаний з дерева ваш дім молитви, у дні шабату до нього заходить громада, загальновідома своїми чеснотами. Її спосіб життя слід вшановувати, якщо лише не плекаєш у грудях іншого проклятого сектантського духу.
Добрий рабин по-особливому поблагословив, навіть якщо він і не перехрестив мене. Благословення я прочитав на його обличчі, в усіх його манерах. Я потиснув йому руку, не бачачи більше нічого в синагозі, окрім праведного чоловіка, що стояв переді мною, і попрощався, запевняючи, що всюди, де зможу послужити будь-якому караїму, зроблю це із задоволенням.